Шанувальникам футзалу маємо можливість в прямому ефірі подивитися трансляцію. Свисток чи ще ні? Так, дає. Почався наш е, нещодавно учасника екстраліги минулорічного. Дальній удар е, від вісімнадцятого тому, здається, у Городенківському пробої стали чемпіонами області. Е, ну і, і в чемпіонаті області Івано-Франківської, який незабаром наступного тижня стартує, Москалик переходить. Так що завдання аматори ставлять перед собою. Команди пропускали. Секунди до фінальної сирени врятував нічию для рибаків. Гарячі дуелі чи гарячі дербі е- не будемо. Все крок за кроком. Два. Один в один обіграти Юрій Бокатар. Також його перша четвірка Рибака Галії повернулась на майданчик. Москалик назад на поза межами майданчика не влучив саме у баскетбольний щит, який там кілька метрів знаходився. Пішли швидше із роздягальні господарі. Команда у Романа Кіндратів з Москаликом. Том Студіо у біло-чорній формі після перерви у такому складі. Так само, мені здається, стартові будуть квартетами змінюватись. Ці відповіді дізнаємося вже зовсім таки незабаром. Поки що Ярослав Семянчук і його клас. Ця команда стала віце-чемпіоном. Ось і минуло німці в Том Студіо. Так що тут щастить. Зараз пощастило. Додає оптимізму, вселяє надію, що не видасться сухим у нас і другий тайм цього поєдинку. Але все тут може вирішити забитий м'яч. В паркеті Боговий. Дальній удар. Добивання. І нарешті ми побачили взяття воріт. Нарешті забитий м'яч у сьогоднішньому поєдинку. Рахунок відкрито. Сергій Максимчук відкриває лік забитим м'ячем у протистоянні з Рибаком Галією. Рахунок матчі відкрив номер одинадцять. Швидке введення, але одразу підхоплення від Рибака Галії і виносять. Ні, епізод ще не завершений. Пас на свою половину.
Через Москалика, то відпускає далеко м'яч і дарує подарунок. Користається помилкою свого суперника Влад, ні, Максим Безшлюбляк. І робить рахунок два. МСК Харків, так само п'ятнадцята тридцять. Львівське дербі о сімнадцятій тридцять розпочнеться першоліговий Альянс Про. Е, зустрінеться з Укр Капітал Трейд, ще одні аматори зі столиці України. І третій м'яч. А, зараз у, у воротах команди потрапляє. Ну і, здається, тридцять перша хвилина. Андрій Приходько забиває третій м'яч. У чотирьох. Кіндратів досвідчений, Ігор Кушецький, Роман Москалик, Ярослав Сем'янчук намагаються розіграти цю більшість. І Сем'янчук відквитав один м'яч на тридцять третій хвилині. Ті хвилини, які залишилися, поступаючись два м'ячі. І йдуть вперед, не дивлячись на те, що Сем'янчук зараз відновлює інтригу, оформлює дубль на тридцять восьмій хвилині. Остання хвилина другого тайму, до речі, розпочинається. До вірного пробують розіграти Олег Молдован через весь майданчик. Можливо, забиває вирішальний переможний м'яч для своєї команди. Не вистачило, і перша нагода була у голкіпера, і він своїм шансом скористався. Він, але все ж таки ще одна нагода, і рахунок стає три чотири у нашому матчі. У таймі. І Ярослав Сем'янчук за п'ять секунд до завершення другого тайму робить рахунок чотири чотири. Тягне м'яча Молдова. Забиває, відкриває рахунок Куса. І забиває. Такий рахунок стає один один. Букатар пробиває і рахунок. Повертається в ворота, проти нього досвідчений Роман Кордоба. Кордоба стріляє.
І тяг у команди Рибак Галія. Роман Горбатий вперше.